Паси Віті даєш і Остапу.
Готові? Руку догори.
Саня.
Руку догори.
Тут, хай вони до вас підходять.
Готовий, воротар?
Остап, стійте тут.
Руку догори.
Хай вони ведуть м'яч, тут забирають.
Граємо.
Граємо.
Так, проти Дрогобич Галичини.
Спокійно, спокійно.
Право, ліво тепер, та, Вітя, в нього.
Шукай, шукай, Захарчик, вперед.
Микита вище, та. Хай тримають м'яч.
Один, один, ширина.
Стій, Вітя, стій.
Тяни, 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 Влад, тяни.
Остапчик, в нього йди, забирай.
Вот Юра в центр.
Забирай.
Іди, іди, іди.
Відбір, відбір, на м'яч дивіться, не на ноги, на м'яч, на м'яч.
Бондаренко, подача!
Здорово.
Кутовий.
Кутовий.
Юра, подай, Юра. Захар, Захар, виходив штрафної, в момент подачі заходив.
Так.
По гравця.
Подача.
Конечно, він все нормально, він другий тренер. За результат будете з нього питати. А, то я тоді пішов. Результат. Давайте, давайте, хлопці.
Влад, добре.
Аут жовті.
Сергій, на робочий пробий всіх.
Руками до голови.
Перед собою тримаємо їх, розібрали гравців. Все, нема, нема. В нього! Олег, як водим? З землі?
Можна руками, можна ногою ставити на лінію.
Саня, м'яч на лінію, Юра під останнього. Саня, і грузи туди. На Юру! Хто тут підбір? Влад! Не дати вдарити. Спокійно. На.
Від воріт.
Юра! Юра попереду. Давай, давай, туди, туди, Сань, на Юру за спину. Юра! Та Саня, підніми м'яч! В нього! Нас! Так.
Штрафний. Не стрибай ззаду в підкаті, я ж просив.
Перед м'ячом! Сергій, грай в центрі під Юрою, добре? Тут края захисники зіграють.
Треба лікаря. Треба лікаря.
Остапчик, давай виходь.
Рухай пальцями.
Дем'ян, бий по воротах, Дем'ян.
Добре. Є заміна була. Добре.
Плотно, стінка!
По свисточку пробиваємо.
Двоє, Юра, в стінці!
5. Добре.
Дем'ян, дальній кут, просто простіше дальній кут.
Марко, ближче до воріт. Саня, на дальні ворота, на дальні, от, ще, ще!
Ну!
Грай!
Наступив.
Фу.
Іди!
Заказ.
Здорово, Микит, на м'яч дивіться.
Чик.
Гравець ззаді. Нікіт, молодець.
Нема! Марко! Грай!
Давай, давай, давай сюди.
Да, Юра, дістаєш!
Марк, ворота бий! Ворота! Так. Здорово, Віть!
Добре, Вітя, молодець! Молодець, Вітя, штрафний.
Штрафний.
Маркіян, вперед, вперед!
Маркіян, вперед! Дем'ян, бери м'яч! Нікіт, Нікітка.
Чуєш, Марка штовхнув, Марк штрафний.
Нікіт, вище, вище, вище піднімайся. Микіт, вище.
Ну, то есть Марку надо впасти, понял?
Прибрали їх!
Владик, вище, ти лівого нападаючого граєш, Владь!
Сергій, вище, вище, Сергій, вище!
Владя, вперед, ти нападаючого граєш, Владюнь.
В нього, Захар! Наш!
Владюнь!
Наш, Захар!
Що, як збірна України. Просрали все, що можна. Просрали спочатку все, що можна, потім ціла реабілітація не вийшла.
Владя! Молодець! Дем'ян!
Іди, Юра. Да.
Молодець, молодець, Микита, грай, нічого страшного. На м'яч! Давай, давай, Маркіян, ти молодець, вставай, вставай.
Ширше!
Ну давай короткі паси.
Молодець! Давай, Вітя, на себе.
Слизько, реально слизько.
Марко. Є, Юра є, край!
Юра, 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 наперед трошки.
Давай, Юр. Давай, Юр.
Дем'ян, дивіться на гравців за спиною.
І пішов наперед, Юр, та наперед, Юра, ну рухайтеся, Юра.
Хлопці, трьох. Владя, ти граєш спиною.
Марк, давай наперед, за Ваню.
На м'яч, Дем'ян! Спокійно.
Та не забирай в нього.
Вперед, пас. Молодець. Ну, Вітя!
Вийди, вийди! Вийди!
Добре. Все.
Вставай! Вітя, грай!
Тяжко бігти, тяжко оприділити той пас і вдарити по м'ячу.
Молодець!
Так.
Дем'ян, поворот!
Уважно перед м'ячом, Саня, в воротах уважно. Два в стінці.
Микита, там. Маркіян, добивання.
Саня, уважно. Марко, так ближче йди, нас атакують.
Так, так. Дем'ян по воротах. Маркіян, добивання.
В нього, Сергій, в нього не дай розвернутись. Тяни сам, тяни! Іди до нього.
Молодець.
Грай! Тікай, Юра.
Молодець, Дем'янчик, молодець. На м'яч! Хлопці, не вкупі, хлопці, не вкупі.
Маркіян, грай! Добре, грай! Не дивися футбол, грай.
Маркіян, ти в центрі граєш, падай нижче, ти в серединці.
Нижче трошки.
Грає. Перший м'яч.
А ще що не читаєш? А що вже ти
Не можна! Грай! В нього, Влад! Що ви граєте? Саня, постав на лінію, Юра є, Юра є вже! Підніми м'яч!
Микита, зліва гравець! Здорово! Дем'ян, ти центрального захисника граєш!
Юра є. Давай, Сергій, давай, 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 давай!
Отдай, отдай, Сергій, пасни! Давай назад, пас!
Давай, давай, не зупиняй.
Відійдіть. Відійдіть, відійдіть, відійдіть.
Дай! Переведи! Захар, тяни!
Умничка.
Ще раз! Ще раз стріляй! Добре!
Є!
Файно, файно.
Ей, ей! Горобці, чуть-чуть крок назад відійдіть, бо я тут бігаю, щоб я не зашпортався.
Не треба водитися.
Граємо!
Через пас, спокійно, широко.
Давай, давай, хлопці, граємо, бо
Давай, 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 давай.
Вставай, Дам'ян, на м'яч.
Подивися.
А от.
На м'яч, давайте, хлопці.
Чуть-чуть відійдіть, будь ласка, на крок назад, щоб було.
Маркіян, ти в центрі граєш. Не бігай по флангу.
Юра, бровка!
Дем'ян там.
Ну, на м'яч!
Давай, добивай! Добивай! Нема.
Микита!
Захар, під собою, Давид, просто покрути йому і м'яч в ворота.
Ти зліва граєш, не біжи вправо, Микит. Тебе там був твій гравець, добре?
Захар, то незручно.
Все, атакуйте! Атакуйте вже!
Пас вперед! Маркіян, відкривайся під м'яч, давай біжи!
Марко.
Біжи!
Марко, включай передачу. Добре.
Добре, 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 Марко.
Якщо дати Сані пас, він
Але пас Сані давати це небезпечно, тому що може вдруг відрикошетити, м'яч слизький.
Ззаді игрок, Влад! Влад! Захарчик, іди! Сам, сам!
М'ячик за спиною гравець.
Молодець!
Вибий!
Нічого, молодець, давай, давай. Пас віддай. Добре.
Та Сергій, тут не треба фінтів, тут треба вибити, Сергій! Файно. Сергій, отого тут не треба, тут просто треба грати. Вибий. Добре. Вот игрок один. Сергій, твій, твій, вот він твій.
Аут можна.
Йо. Владик своїм грає, знайди вільно. Йо, Влад. Що, Влад? Граємо, граємо, Владик. Не дай розіграти. Сергій, ти з ким? Тут тебе нема ні з ким. Найди собі гравця.
Остапчик, де на м'яч, Остап? Остапчик, грай! Біжи, біжи туди, Маркіян, біжи!
Іди, Захар!
Дем'ян назад! Дем'ян назад!
Дай, Юрій!
Маркіян назад!
Молодець. По гравця.
Там де сюди, бляха, там його вже. Не добре.
На м'яч.
Маркіян, давай, веди!
Нічого, нічого, Маркіян, давайте грайте.
Маркіян, грай!
І що тут було?
Марко! Марко!
Марк, ворота бий!
Захар, лиши, лиши, Захар, іди туди під ворота, дальня!
Вітя, спокійно.
Бий ворота, Марк!
Дімчик, хоч кут втратив, стань по центру воріт.
Сергій, ближче, ближче, Сергій, не стій.
Діма, по центру стань! Дім, кажу, стань по центру. Давай, грай. 2-0.
Захар!
2-0.
Добре, Захар.
Молодець.
Довго, Маркіян!
Через зад, став спину, молодець.
Давай, народ, не розслабляємося.
Здорово, вставай, Дем'ян.
Сергій, підбирай, підбирай! Молодець, молодець!
Молодець. Вставай. Добре, нічого, Нікіт. Нікіт, гравець. Та, Дім, давай.
О, хто є? З ким він буде грати?
Добре, молодець, давай сюди.
Зробити Марко може.
Давай в нього.
Спокійно. Іди, Макар, грай, грай, Макар!
Та що?
Давай!
Акуратно, не цей.
Добре. Хлопчики, тут трошки давайте, ви не вігніть, трошки відійдіть.
Остапчик, грай!
Добре, наївся, Захар, так? Стати туди, ти протягнув, то що ти крайній
Маркіян, свому! Дем'ян, відкривайся!
Нього! Нього! Макар, нього!
Пробуй! Пас, пас! Пас, сам, пробуй, пробуй!
Влад, зустрічай!
Остапчик, пас грай, Остапчику!
Алло. Саня, спокійно!
Остап, пас грайте!
Саня, постав, не спіши, вижени їх!
Вітя, добре грай! Добре! Бондаренко з ним!
Шукай Юру за шиворот, Юра! Саня, підніми м'яч!
Назад, Остап назад, ще Остап назад!
М'яч! Вот, іди!
Воротар!
3-0.
Ходя. Мяло.
Щоб не мішати.
Так.
Я не знаю, Ігор, йому він на ворота ти хочеш?
Так.
Тоді рукавиці.
Ну, а ну куди?
Люба вдінь йому, бо я знімаю.
Пас!
Грай, Сергій, грай.
Остапчик до м'яча, Маркіян!
Але там вже ну.
Через зад. Марко, винос.
Більше мені не дає Чому в тебе руки?
Наш, Марко, наш. Юра! Юра!
Іди сюди, Тадей. Іди сюди. Дай я йому діну.
Сергій!
Вітя назад!
Винось!
Другу руку дай.
Окей.
Запихай.
Дай сюди.
Іди, Бодя! Кіря, з'їдай його!
Остап, грай!
О!
Давай, тримай.
Вернули!
Сильно. Я.
Вітя, вперед!
Добре?
Давид! Давид!
Підійди до тренера, скажи, що ти готовий.
Давид!
Вперед, лиши м'яч!
Тренер, я готовий.
Зараз.
Зараз тобі скажуть, будь уважний.
Ворота! Остап, ворота!
Саня!
Є! Маркіян, борися за м'яч! Аут, аут, ваш, аут, ваш, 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 аут. Ні, то там вже за лінію.
Я вже за лінію.
Та м'яч за лінію він чіпив.
Давай, Кіря просить, Бодя просить. Винос!
Тут, забирай м'яч! Дем'ян, грай, Дем'янчик, грай!
З'їдай, Бодя!
Молодець, Дем'ян! Сам, сам, пас!
Спокійно, вже Даня є, Даня є!
Назад!
Саня, винось!
Остап назад! Остап назад! Остап! Назад!
Зміна, Саня! Та дай! Розібрали гравців! Данька, обігруй!
Ех.
Іди, іди туди, іди, Бодя, туди!
Молодець. З рук туди, Дім, вибивай з рук.
Перший м'яч!
Молодець.
Не знаю, скільки нас.
Перший м'яч!
Добре, молодець. На м'яч, хлопці, на м'яч.
Ладно, Кіря, йди! Грай! Грай, Бодя!
Давай, давай, давай.
Рука.
Дем'янчик, давай туди, Остапчик, Вітя, йдіть в тапа. Дем'ян, бий м'яч вперед.
Да, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Маркіян вперед! Маркіян вперед!
Можна.
Вітя, йди в напад, Вітя.
Давайте, крийте їх.
Вже розібрали гравців, Кіря, з'їсти їх!
Даня, вийдеш на випадок. Та як? Ну.
Вперед, Бодь, підскорій!
Грай! Сам іди, дай туди! І дай йому!
Маркіян, м'яч забери!
Ах, бляха-муха.
Все, грай!
Пас, пас треба було давати.
Перший м'яч! І в нього, Влад! В нього!
Не надо, не надо палити, не надо палити.
Вернулись!
Закрили рот і друг граємо.
Тихо! Вернулись!
Нащо штовхатися руками? Який це корпус плечем, а не руками.
Вперед! Остапчик! Остапчик, вперед!
Плечем,
Можна.
Вперед, Маркіян!
чуєш корпус тако?
Марко, уважно, ззаді забіг.
А ну тако плечем аби.
Оп, на м'яч! Іди, Данька, іди, втікай! Втікай! Данчик, іди! Іди дальше!
Маркіян, на себе давай.
Готовий.
Марко, подай, Влад, Марко, лиши, Влад, подай, Даня, лишай, Макар, під ворота.
По гравцях розберіть.
Вийшли, вийшли з штрафної, заходимо.
Микита, візьми 29-го, та, молодець, його бери. Молодець. М'яч, спокійно, та. Давай відбір, давай сюди.
Микита, давай!
Пас, давай, вставай, Никіт.
Бондаренко до кінця, до кінця, Бондаренко. Добре, біжи, Вітьок.
Пішов!
Сам, Маркіян, роби, блядь!
Наш, спокійно, наш.
Марко молодець.
Краю, Бодя. Бодя, край, Бодя, край.
Там штрафний, штрафний. Приблизно де отой кут, де отой кут. Все.
Кіря, граємо перший м'яч. На м'яч.
Молодець.
Рука.
Марко!
Дем'ян, добре, добре, молодець, Дем'ян, добре.
Зараз такими там.
Давай, Влад, проб'є.
Макар, дальня штанга, Даня, дальня
Вітя назад, Вітя назад помагай.
Хлопці, по гравцях, обличчя поверніться.
штанга.
Останній удар.
Маркіян по гравцях, Микита там. Дальня штанга.
Владик, ну підйома.
Все.
Команда, ви дуже добре грали.
3-0. Виграли 3-0.
Молодці! Молодці!